Привіт, любі! Сьогодні говоримо про вразливість сильних. І, напевно, в цьому відео багато хто з вас впізнає себе або близьких зі свого оточення. Сьогодні мова піде про незалежних і, можливо, самотніх. В світі жіночої природи є такий красивий, сильний архетип, як архетип Артеміди. Це жінки, яких мало цікавлять статуси, заробітки, їх цікавить свобода, незалежність, використання власних знань, інтуїції, саме там, де вони вважають за потрібне. Перше, для того, щоб допомогти тим, хто слабше, друге, для того, щоб використати всі свої знання, вміння, інтуїцію, тому що від цього вони дуже сильно, правда, кайфують. І саме коли такі люди йдуть в колаборацію з іншими людьми, вони можуть побачити корисливість цього світу, неорганізованість, лінощі або прагнення інших за рахунок їх сили отримати щось, власне, для себе. І тому об такий контакт вони дуже часто травмуються. Саме тому достатньо часто вони обирають самостійний незалежний шлях і намагаються з усім впоратися самостійно, щоб це було так швидко і в тій якості, якої прагнуть вони. І дуже складно довіряються новим контактам. Саме тому, якщо ви впізнали себе, бережіть себе, ви потрібні цьому світу. Правда, на вас тримається так багато. Або якщо в вашому оточенні є такі жінки, подивіться на них як на тих, хто дійсно щиро прагне всього найкращого. І якщо ви будете чесними з ними, ви будете дуже поважати їх силу і природу, але й цінувати це, поряд з вами завжди будуть ті, на кого можна покластися. Але жінки вибирають власну силу і свої обмеження.